Так, привіт, світлячки. Ми продовжуємо розбирати накшатри, і сьогодні ми поговоримо про накшатру Анурадха. Так, зараз я візьму свій... О. Так, ну от, свій конспектик, да. Так, значить, накшатра Анурадха. Вона в нас іде 17-та по рахунку. Тут дуже цікаво, бо тому що 1 і 7, да, тобто одиниця – це сонце, 7 – це кету. Щось таке цікаве, містичне, да. От, ну, тут всі містики, фантастики, тобто ми їх позбирали, да, так що це в дійсності дуже таке рідкісне і цікаве поєднання. От, ну і люди всі, які під цю накшатру попадають. Да. І Анурадха, вона переводиться та, яка йде за Радхою. Да? Тобто у нас є Крішна, от, за ним йде Радха, а всі, хто йдуть за Радхою, це всі Анурадхи. Да? Ну, бо особистості, в яких ми цих підбирали, вони всі такі, ну, прям дуже цікаві. Ну, знову ж таки, ну, ми їх так знаємо з однієї сторони, ми зараз, коли почнемо розбирати їхні біографії, то тут буде цікаво. От, ну, першу біографію, яку ми візьмемо, це на похоронах цього чоловіка були з ним три речі. Це гітара, гілочка марихуани і Біблія. <laughs> Да, це дуже цікавий такий феномен. Да? Не у всіх такі бувають похорона. От, ну, зараз розберемося, знаєте, хто це особисті. Да? Ну, що ми наробив достатньо багато. Так, символ лотос. От, ну, не знаю, може, не з лотосом перепутаємо, з марихуаною ходив. Да? Так, господар цієї накшатри – це Сатурн. Це накшатра чоловіча. Ну, от, що цікаво, тому що вона має божественну природу, червоно-коричневий колір. За своєю природою ця накшатра, вона м'яка, але ціль її дхарма. Ну, і що цікаво, тому що божество, яке за неї відповідає, це Мітра. Так, окей. Ну і перший герой, чию біографію ми будемо розглядати, от, пісню, яку він заспівав, одна з найвідоміших пісень, це є No Woman, No Cry. От, це ми говоримо про Боба Марлі. <clears throat> От, декілька цікавих фактів про нього скажемо. Те, що його батько, ну, він змішаний тип, тому що в нього батько білий, от, капітан британської армії, от, дуже закохався в його маму, а тільки як знав, що вона завагітніла, він дуже швидко чогось втік. Ну, падлюка, в общем, одним словом, ну, тут що вже поробиш, да. Так, окей. Так, він був Растаф. О, це певний такий, як його, в Ефіопії, це вважається, зараз секундочку, втілення Бога, да, в Ефіопії Хайле Селасіє. Ну, це одне з релігійних течій, да, тим не менше, він дуже, Боб Марлі, він постійно носив з собою Біблію, постійно її читав. Ну, от, що цікаво, да, от. Ну, знову ж таки, тут, як сказати, от якщо астрологічно дивитися, то є планета Юпітер, вона відповідає за духовність. Да? Тобто це важливо, те, щоб ми, тобто у нас є 5 перших елементів з ефір, повітря, вогонь, вода, земля. Да? І ми коли знизу піднімаємося до гори, то відповідно треба зменшувати землю, ну, тобто їсти поменше, особливо всякої дряні, там тяжкої, типу м'ясо і так далі. Ну, от потім далі йде у нас вода, тобто ми очищаємо Всі ці води, які в нас є в організмі, да, потім далі вогонь, ми починаємо рухатись, повітря рух створює, да, і ефір – це найтонший перший елемент. Ну, от, і справа в тому, що от є люди, які стараються це компенсувати якимись штучними справами, ну, там, штучними наркотиками, ще щось такого плану. От, ну, Боб Марлі, він казав, що каже, ну, гілочка марихуани, вона ж не штучна, вона ж натуральна. <laughs> От, і він пристрастився, був до неї. От, він в дійсності мав дуже сильний вплив в тій країні, в якій він жив, тому що він, ну, там політичні партії бігали за ним і старалися його перетягнути на свою сторону, бо він, ну, він збирав стадіони, ну, щоб ви розуміли, ну, навіть не стадіон, це більше, ніж стадіон, він збирав зали для своїх пісень, ну, ось один з залів, ну, одну аудиторію, скажімо так, яку він зібрав, це було 80 тисяч людей. Ну, от, ну і ясна річ, що якщо він скаже, голосуйте за того політика, і буде все класно. А він зробив по-інакшому. Він взяв двох опонентів, <laughs> став посеред сцени, взяв їх за руки <laughs> і об'єднав, сказав, ребят, давайте жити дружно. Ну, тобто, оце от один з моментів от Анурадхи, то, що от Анурадха показує, те, що вона все-таки за мир, за любов, да? Ну, тобто, давайте, ну, будемо дійсно жити дружно. Те, що він там балувався цією травкою, да? От, ну, він, як сказати, він на своїй якійсь хвилі певній був, от, вроді би він був за те, що давайте жити по законам Божим, да, то есть все класно. От, ну, тут є такий момент, що він був противник повного алкоголю, він казав, що він тупить, людям це заважає, там, і так далі, але тим не менше, кажу, сам бавився цією травкою. От, ну і це призвело до побічних ефектів. От, побічних ефектів було аж 11, <laughs> тобто його дітей. <laughs> Да, так що так. От, тобто, ну, ми розуміємо, да, що, як сказати, якщо ми йдемо по, як сказати, по життєвому шляху, да, тобто ми йдемо, ну, тобто от дхарма, тобто ми з Інною, тобто ми таку серйозну роботу проводимо, от, ну, розглядаючи ці історії, те, що ви розуміли, наскільки в дійсності важливо виконувати дхарму, та, яка є. Ну, тако чотири регулюючих принципи, вони дуже важливі, ми постійно про них говоримо у всіх відео. Ну, от, ну і бачимо, да, що Боб Марлі, ну, от, це, ну, як правило, знаєте, люди, які дуже потужні зірки, от вони дуже швидко сяють, ну, дуже сильно сяють, але в той же час вони дуже швидко згорають. Ну, от, ми в попередніх відео розбирали про те, що є клуб 27, от, і ми говорили, ну, астрологічно ми розібрали, з чим це зв'язано, це півтора оберта по знаку зодіаку, коли провертається Раху Кету, проходить один оберт, це 18 років, і ще пів оберта, це буде 27. Тому от є цей клуб 27. Тобто це зірки, які дуже сильно засяяли і потухли в 27 років. Боб Марлі тут трошки інакша історія, тому що він в 36 років, ну, Раху Кету вони зробили два оберта. От, ну, тим не менше, він 36 років пішов. Ну і однозначно, як би не було, всякі різні звички нехороші, от різні види інтоксикації, це все одно воно приводить до поганих наслідків.
Ну, тобто, ну, що, ну, вроді би він старався давати якісь хороші дані, ну, хороші якісь принципи, але тим не менше якихось речей йому все-таки не вистачало. Ну, от він це старався чимось компенсувати. І от, ну, 11 дітей, там, кажу, вроді з Біблією ходив, да, то з гітарою, <laughs> то вроді би творчість, але тим не менше все одно якісь речі були проявлені не таким чином, якби вони мали бути в чистому вигляді. Ну, от, і, на жаль, ну, ми змушені констатувати з Інною такий факт, те, що багато людей, те, що рівняється на якихось зірок, ну, да, от зірка така, то вони там круті, круті, круті. Будь ласка, старайтесь вивчити біографію цієї людини дуже детально, тому що, знаєте, особливо молодь, коли там, знаєте, років 13-15, там плакати любимого там цього актора чи співака, вони там на всю стіну, там можуть бути побічні ефекти, тому що, знаєте, підсвідомість людини відкривається, і все, що транслює цей там співак чи актор, ну, це все сприймається нашою психікою, воно може мати також якісь певні побічні ефекти. От, ну, знову ж таки, знаєте, як каже наш наставник Юрій Олексійович, він говорить про те, що каже, якщо скрипаль, він там піяк, да, то есть він випиває, ну він дуже класно грає на скрипці, то вчиться в нього грати на скрипці. Ну, нема просто інакшого вчителя, деколи буває така ситуація, да. Тобто, якщо, наприклад, людина має там дуже класні вокальні дані, ну от ви хочете в неї навчитися, ну то вчіться, але беріть тільки щось. Ну, от, ну так само, як в ведичних писаннях говориться, да, парамахамса. Ну, от, тобто людина як лебідь, да, вона чиста, вона, знаєте, з води може зібрати, ну, лебідь, він коли пливе, то якщо молоко налити на воду, то лебідь, він може молоко зібрати, да, а це, ну, у нього клюв певної форми має, тобто він молоко збере, а воду, ну, воду пити не буде. Ну, тут те саме, вчіться в людини брати щось хороше, тому що завжди в якоїсь людини, ну, в кожної людини завжди можна чогось доброго повчитися. Так що так. Так, окей, далі я передаю торжественно під ваші бурні оплески слово Інні. Інна, вам слово.
Доброго дня.
Так.
Так, у нас сьогодні з вами цікавий приклад. І ви таку класну фразу сказали, да, що він сказав, давайте будемо як жити дружно. Да? І це прям чітко про накшатру Анурадху. Це накшатра реальна дружби народів. Да? Це люди, які можуть разом поєднувати дуже різні направлення, різні світогляди, різні релігії. Да? Тобто люди, які взагалі, ну, я думаю, що в них прекрасна є така, знаєте, влаштована здатність реально бачити душу. Душу, а не просто розділяти людей там за національністю, за якимись там релігіями, світоглядами і так далі. Тобто вже в Анурадхі йде оцей процес формування того, що людина вже спочатку влаштована функція, вона відчуває, що треба дивитися на душу, а не просто на якісь ярлики людини. І тому, якщо ви маєте це в гороскопах накшатру Анурадхи, ви повинні про це пам'ятати, що ця функція, вона у вас влаштована особливо сильна, і ви можете вже й сьогодні починати її приміняти, застосовувати, що кожна жива істота, вона в першу чергу це душа. Ось, і тому нема сенсу, да, розділяти постійно, да, ще через це і багато руйнувань в житті приходить в нас, що ми постійно розділяємо.
Ось. І Боб Марлі, да, він мав якраз місяць в першій паді Анурадха. Це така вогняна пада, да, така сильна пада, бо це буде пада лева. І, звичайно, це буде про якості людини, яка буде реалізовувати свій потенціал, да, та є в неї оці якості поєднувати непоєднуване, але вона не буде в тіні, вона буде виходити на якийсь там проявлений рівень, да, перший рівень, тобто вона буде на масштабному рівні поєднувати все разом. Тим паче, цей місяць перший паді в його гороскопі потрапляє в перший дім і, звичайно, конкретно заявить про особистість, да, хто я як особистість. Тому він був популярний, достатньо популярний, але його емоційний фон також він був дуже непростий, тому що місяць в Скорпіоні, да, накшатра Анурадха, яка, до речі, в її негатив, ну як і негативному, можна сказати, і в цілому проявленні, що накшатра Анурадха дуже часто це як лотос, да, котрий росте в болоті. І накшатра Анурадха дає те, що у людини будуть в житті ситуації, де вона знаходиться як в болоті. Їй треба реально звідти вибиратися. Да? Вона як наче буде знаходитися на самому дні інколи, да? І тим самим вона не просто там знаходиться, вона допомагає як відчистити простір також для людей поруч, не тільки для себе, а для людей поруч. Тобто це люди, які, тим паче перша пада, пада лева, да? Це люди, які можуть допомагати іншим вибиратися з того болота. А звичайно, дивіться, щоб до вас прислухались, що з того болота вибиратися, то найчастіше ви повинні самі мати такий досвід, що ви якийсь час знаходитесь в цьому. І завдяки тому, що ви проживали цей досвід, ви можете надихнути інших людей на те, щоб вибиратися з того болота. Він, до речі, в його політичних поглядах, ну і взагалі в поглядах на життя, він дуже сильно виступав на цю рівність темношкірих людей. Да, він виступав за те, що всі і темношкірі, вони не народилися в цьому світі, щоб бути десь там, стояти ззаду, да, як раніше трошки люди про це думали, такі були світогляди, то він якраз виступав за рівність.
Угу. Да.
Да. І можна сказати, що також це аспект Анурадхи, що рівність, да, ми можемо бути в якомусь болоті, да, в нашому житті можуть бути складнощі, у нас це може бути дуже, ну, проблемно, але це не означає, що це назавжди, да, і що з цього можна буде вибиратися. І навіть його стиль пісень, да, він також дуже такий легкий, оці ямайські пісні, якщо ви загуглите і включите в ютубі Боба Марлі, оцей стиль реггі, да, вони такі дуже легкі, дуже такі якісь ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Да.
Тобто людина, да, яка, ну, розслабся, да? Оця ось ямайська музика, вона каже, розслабся, все нормально. Навіть якби тобі складно зараз не було, в цілому все нормально, все буде добре. Це якраз стиль оцих пісень Боба Марлі. Я думаю, що надихав багатьох, можливо, вибиратися із того болота, в яких він був, та людина на той момент життя. Але в цілому, звичайно, ми розуміємо, що це місяць падіння, і він сам створить собі проблеми якісь, да, якимсь болотом, і ви правильно проговорили, була і марихуана також, був і огляд релігійні деякі такі світогляд, да, щодо власного тіла. І тому, коли він захворів, у нього почалася хвороба, онкологія з пальця ніг, да, він там хворобу на пальці і втікали ампутацію.
Да.
Тобто він міг на той момент, на початковій стадії ампутувати палець, і в цілому, як думали лікарі, що на цьому хвороба зупиниться. Але він відмовився, бо в нього були релігійні погляди щодо того, що не можна власне тіло розбивати на запчастини.
За частини, да. <laughs> Була така фраза у нього, так.
А ми народилися не для того, щоб наше тіло розкладали на запчастини. Ну і хвороба дуже швидко піднялася далі, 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 далі. І в 36 років він помер якраз від онкології. Можливо б, він би не помер так рано, можливо, ні, ми цього не знаємо, тому, звичайно, можемо тільки подумати про те. Але взагалі
Я вам, знаєте, що скажу, якщо взяти, ну, от, на рахунок лотоса, оцеї чистоти, якщо взяти те, що він, ну, перший він виріс не в кращій країні, не в кращих умовах, і ще й в тій країні, в тому місті, де він народився, тобто, ну, щоб ви розуміли, що там стрілянина, розбори, там, щось такого плану, це було нормою життя. Ну, от, далі, ну, то есть, якщо сказати, на фоні того, де він був, і то, що, знаєте, він там цим травкою десь <laughs> балувався, це, ну, це взагалі нічого, просто-напросто. От, опять же, він такий класний, якби хлопець такий, ля-ля-ля, ну, тим не менше, він в своєму районі мав авторитет, тому що він ходив на розбори і знали, що його, ну, не треба рухати. Ну, так само ми бачимо, да, що у нього три планети попадає в третій будинок, і Сонце особливо, да, тобто воно попадає ще й в Навам, що в нього цей Сонце з місяцем попадає в знак Льва, тобто він буде лідер. І він це проявив. Так само, от якщо в Навам, ну, в Аштакаваргі подивитися, от перший будинок 36 бінду має, там Юпітер 7 бінду. Тобто це, знаєте, якась, ну, людина, яка, ну, яка душа, яка прийшла виконати якусь певну місію. Розумієте, в нього місяць 6 бінду, тобто, ну, дуже, дуже сильні показники. Так само, йому як для творчості, третій будинок, тим більше сонце, да, воно в Козерозі, і в Навамші воно попадає у Льва. Ну, дуже сильна позиція для музики. Тобто, ще так само оцей стиль регі, да, в нього це, бачимо, Венера в п'ятому будинку, тобто якраз от, це якраз про регі <laughs> в рибах. Ну, то, що він захоплювався там куривом, це, ну, воно виглядало яким чином. Він завжди казав, що, каже, люди, коли багато працюють, вони напружені, а це допомагає іменно зняти напругу. Ну, от. Ну і так само стиль, який він цей задавав, ця музика, да, тобто воно це допомагало. Так, дорогенькі мої, я ще раз уточняю, ми не закликаємо нікого там травкою балуватися і розслаблятись. Хорошо, ми не про це, ми просто констатуємо факт, да, що, то есть, ну, от душі приходять різні, і, ну, якщо, кажу, там на вулицю ти виходиш, там перестрілки, трупи, ще щось таке, да, і тут всього лиш там якась травка, то це вже, ну, просто це вже космос був, ну, на тих рівнях, хорошо? Тобто є ще вищі рівні, куди можна рухатись, от, ну, <clears throat> да, так що так.
У нього, до речі, дуже сильний Лагнеш, зверніть увагу, Марс, да, як він, як висхідний скорпіон, дуже сильний Марс в знаці екзальтації в третьому будинку, тому, звичайно, мало мати талант, а він був дуже талановитий, бо в нього неймовірно сильна Венера також класна, да, місяць в першому домі, що буде давати таланти якраз в творчості, в музиці, в мистецтві. Але талановитих багато людей. Щоб цей талант реалізовувати, йому потрібен сильний Марс. Тобто саме сильний Марс в гороскопі людини дає здатність людини застосувати, рухатися в напрямку того, щоб реалізувати свій талант. Тому він непогано свій Марс проявив як сильний. Да? В нього, до речі, Меркурій також в гороскопі знаходиться в градусах накшатри.
Тарашатку. Якщо в Тарашатку в нього попадають, вони, то що цей, перемога буде по-любому.
Через мову, да, через спів, і в нього кету в другому домі, цей дім також відповідає за голос людини, і в нього там стає кету. Ну, я розумію, що людина це з минулих життів мала ці таланти в музиці, да, при цьому мала і непоганий Юпітер, щоб передати ці таланти, да, навіть як з аспектом деякої духовності. Я вам скажу так, що в своєму напрямку, ну, їх релігійна там напрямок, да, в якому він був, це растамани вони були, да, растафриканом, якось так, да? І там його дуже сильно сприймали, навіть як пророка, да? Він там дуже сильно, Боб Марлі, в своїй релігійній організації виступав, ну, прям його сприймали як пророка, що дуже сильно він впливав на духовний розвиток людей. Але якщо ми почитаємо з вами трохи про цю релігію, то ми там побачимо, що, ну, вона така, там нема конкретики, да? Там нема конкретики, там щось таке все не причиняй зла і так далі. І тут якраз ми знову повертаємося про Венеру в рибках. От як дуже часто я вам скажу, що Венера в рибках, особливо п'ятий дім, це дім розуму людини, духовності, да? Вона може додавати взагалі рибки, там нема, там просто якісь напрямки, ну от як, знаєте, відчуття духовного шляху, як відчуття людини, що зв'язку з вищими силами, але там немає якоїсь конкретики, чіткості. І це прям також відповідає на питання, чому люди, наприклад, з сильними проявленими рибками вибирають напрямки духовного шляху, наприклад, да, релігійного шляху, там, де якось, ну, от, відчуття, почуття, да, і де не буде конкретики.
Ну, кожен свій напрям вибирає, це ж нормально. Да.
Так, цікаво, що воно так і є. І ще в нього класна Венера в п'ятому домі, в нього дуже багато дітей. <laughs>
Ну, да. Ну, вона в п'ятому домі, бачите, це в Навамші вона в нього стоїть в Терезах, так що теж дуже, навіть дуже, да. Очень даже очень, да. Так що так. Окей, я надіюсь, ви вже познайомилися, що таке Накшатра Анурадха, да, побачили, як це проявляє місяць, да, як він проявляється в першій паді цієї накшатри. <clears throat> Тобто він у нас попадає в знак Скорпіона, і в Навамші це буде у нас знак Лев. Да, от такий Боб Марлі. Тобто, вроді би здавалося, давайте ми ще раз на нього поглянемо. Да, правда, тут не.
Боб Марлі. Да. Щоб ми побачили, ось такий от дяденька. Ну, такий трохи лев, правда, такий заспаний, підгулявший, ну, вже який є. Да, от, ну, на картинках можна його подивитися. От, ну, в той же час видно, він такий, знає, як сказати, якась біль в нього є, да? От, тобто він такий десь, як кажеться, ушов в себе, обіцяв вернутися, да? Тобто очі видно, що такі прям не є дуже радісні. Так що, ну, кажу, можливо, прошу.
Да? Відчувається місяць в падінні в першому домі, да, на виразі обличчя людини.
Да, ну це бачимо, да, що видно, тобто воно такий суровий, да, дядько. Да, ну і тут я кажу, тобто, як лев можна побачити, да, тобто от він такий запатланий трохи лев. Да. <coughs> Да, так що так. Окей, Інна, дуже вам дякую. Да, дякую всім, хто був з нами. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.